Всім привіт! Презентую вам лот подушки та ковдри бренду Meradiso та Livarno. Є різних видів та різних розмірів. Ковдра в лоті буде одна одиниця з розміром сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. Подушки з розміром сорок на п'ятдесят, сорок на сімдесят один сантиметр та вісімдесят на вісімдесят сантиметрів буде по одній одиниці. Матеріал бавовна та поліестер. Подушки з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів та сорок на сто сорок п'ять сантиметрів буде по три одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці триста дев'ятнадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!